Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про проблему, яка може турбувати як людей, так і наших улюбленців – грибкові інфекції шкіри. Чи знайомі вам ці симптоми у ваших тварин? Свербіж та почервоніння шкіри, лущення та висипи, випадіння шерсті на окремих ділянках, зміна кольору кігтів. Це може бути ознакою грибкової інфекції, і ця проблема потребує швидкого та ефективного рішення. Знайомтесь, Мікостоп від українського виробника ProVet. Це сучасний та дієвий засіб проти грибкових інфекцій. Ефективно бореться з різними видами грибків. Має антибактеріальні властивості, безпечний для тварин і людей, зручний у використанні завдяки формі спрею. Мікостоп містить два потужні компоненти. Клотримазол бореться з грибками. Саліцилова кислота допомагає загоєнню шкіри. Разом вони знищують грибкову інфекцію, запобігають повторному зараженню, сприяють відновленню шкіри. Струсіть флакон перед використанням. Розпиліть засіб на уражену ділянку на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. Захопіть один сантиметр здорової шкіри навколо. Розпилюйте протягом однієї-двох секунд. Застосовуйте один-два рази на день. Курс лікування сім-чотирнадцять днів або до повного одужання. Мікостоп – це ваш надійний помічник у боротьбі з грибковими інфекціями. Він швидко діє, безпечний у використанні, підходить і для тварин, і для людей. Пам'ятайте, здоров'я ваших улюбленців – це і ваша безпека. До нових зустрічей! Бувайте!